Хлопці і дівчата, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Юля. В мене сьогодні для вас таке питання. А, дивіться, є в мене два набори, які я хочу розпочати. Якийсь один з них. Що їх об'єднує, це пташки. Це різні виробники. Я думаю, що ви вже здогадалися, хто де є хто. Давайте я вам зараз покажу. Ось це у нас набор від українського виробника, це у нас набор від молдовського виробника. А, і тут, і там є електронна схема, як ви бачите. Ну, тобто цю схему я знаю, де купити. Отже, а може мені Оля вже робила. Неважливо. Давайте я вам покажу, що є. Ось така чудова робота «Червоний вогник». Мені здається, я не знаю, як там дівчата його а, задумували, так? Але мені здається, що це саме новогодній такий сюжет для мене. Він яскравий і так далі, і тому подібне. Ще одне, що хочу сказати, що я б таку роботу вишивала не на тканині, яка в нас тут є, ви бачите, так, вона оброблена. Сідай та просто вишивай. Ні, треба ж собі ускладнювати життя, якщо ми з вами домовимося. Чому домовимося? Бо обирати саме вам. Мені подобається і та, і, і ця робота. Давайте вам покажу, як вона виглядає. Ця робота буде вишиватися на основі, яка тут є. Тут у нас, ну, ви мали бачити огляд цього набору на каналі. Тут у нас шістнадцята аїда чорного кольору. Дуже мені подобається ось цей блискучий колір нитки. Я такими ще не вишивала. Тут у нас нитки від компанії Luca S, це нові відносно муліне. Ось мені дуже подобається, мене не бентежить чорний колір канви. І так, мені потрібна буде допомога моєї подруги Наталі. Наталя, тобі мої вітання. Наталя живе в нас в Молдові, вона відшивала вже цього павлина, чи як на українській мові, павич, так, здається. Ось, і так, я буду брати в неї консультацію щодо а, цієї блискучої нитки, як вона це робила. Вона чудова, це прев'ю з відшивом, до речі.
Не електронне прев'ю, а відшив. Тож хочу вас запитати, для нашого з вами спілкування на каналі, яку саме обрати роботу? Якщо цю, ця буде в, то, в тій ж самій комплектації, якщо ця, то я буду брати собі, купувати шопер і хочу на шопері вишивати. Як вам така ідея? Знаю, що дівчата люблять деякі, коли їх залучають до, до обрання наборів. І я теж хочу обрати, бо і ця пташка, і ця пташка мені подобається. Кожна робота по-своєму дуже гарна. І тут у нас нитки, до речі, ді ем сі. І давайте, я, здається, по комплектації, що я огляд цієї, цього набору ще не робила. Зроблю а, пізніше, якщо ми оберемо саме цю роботу. А, тут у нас Лінда двадцять сім, Twilight, нитки ді ем сі, голка, інструкція по схемі для вишивання та в паперовому та електронному форматі. Виготовлено в Україні. Це у нас ел ве сто п'ять, а це у нас Лука С Б Ю п'ятдесят тридцять п'ять, синій павлин, ну це на російській мові написано, так, але павич, так, на українській мові він павич. Мені здається, що тут ем, квіти, це має бути дівчинка, але ми знаємо, що в природі гарні, ну, гарні, як це за лаштунками кажуть, тільки хлопці, а дівчата у е, птахів, вони такі більш помірні по, по красі, але по-своєму ж дуже гарні. Тож, мої любі дівчата, мої підписники мого каналу, буду вдячна вам, якщо ви оберете, оберете, який саме набор мені розпочати, і будемо з вами вишивати. Якщо у вас є побажання щодо процесу вишивки або відповіді на теги, то я буду дуже-дуже рада вашим пропозиціям. На цьому я з вами зараз буду прощатися і чекати в коментарях ваші пропозиції. Цілую вас, обіймаю, бережіть себе і перевірте, якщо ви під-, не підписані на канал, то підписуйтесь і радьте мій канал своїм подругам. Буду вам вдячна. Ну, а на цьому я буду з вами прощатися. З вами була Юля, місто Київ. До нових зустрічей. Па-па!